Американський президент Дональд Трамп розповів про результати зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. Вона відбулася на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Трамп заявив про формування рамок майбутньої угоди щодо Гренландії і всього арктичного регіону. Ну і за його словами, зустріч із Рютте була дуже продуктивною. Почуємо.
Really fantastic for the U S A.
Це довгострокова угода, це найкраща довгострокова угода.
Gets everything we wanted, including especially real national security and international security.
Я думаю, що вона ставить усіх у справді вигідне становище, особливо коли йдеться про безпеку та корисні копалини.
Well, the deal is gonna be put out pretty soon.
НАТО буде залучена до золотого купола і до прав на видобуток корисних копалин.
We'll see. It's, uh, it's right now a little bit in progress, but pretty far along.
Іван Ус, кандидат економічних наук і асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», доєднується до нашого етеру. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олеже, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Дякую за те, що долучилися. Слухайте, чи вам не видається, що кожен грає в свою гру і кожен має там свою візію щодо того, що відбувається? Тому що Трамп з такою впевненістю, я б сказав, впертістю говорить про те, що от-от зараз нова угода, всі будуть в захваті, всі будуть задоволені, і ми всі разом на тому зискаємо. Натомість про, про щось інше, мені видається, говорить Марк Рютте, а про щось інше теж говорить Еммануель Макрон, Кір Стармер і решта Старого світу.
Безумовно, кожен хоче виглядати переможцем, особливо Трамп. І ми бачимо, що що б не відбулось, завжди каже, що що відбулось, це те, що ми прагнули. І, власне, то, то, чого ми хотіли. І так Дональд Трамп каже, що все рухається до того, що треба Сполученим Штатам Америки, до угоди. І зверніть увагу, під час цього інтерв'ю скільки разів він вживав термін «корисні копалини». Я думаю, що, в принципі, вся ця, скажімо так, додаткова увага, додаткова інформація і шумиха стосовно Гренландії, вона була пов'язана не з питанням безпеки. Вона була пов'язана з тим фактом, що Сполучені Штати Америки, коли аналізують ризики для своєї економіки від економічної конфронтації з Китаєм, розуміють, що точка найбільшої залежності – це рідкісноземельні елементи, які є в Китаї. А якщо подивитись на мапу світу, де, що, то після Китаю найбільше поклади рідкісноземельних елементів знаходяться в Гренландії. Коли в Гренландії хотіли їх видобувати, то ем, зрозуміло, що вони знаходяться поруч з урановими рудниками, що робить е, занадто ради... з небезпечним через радіацію видобуток цих рідкісноземельних елементів. І коли європейці казали, що ні, що не можна їх там видобувати, бо це створює ризик через ці самі, самі уранові руди, а отже ризик радіації, то американці казали, давайте якось забудемо про радіацію, треба видобувати рідкісноземельні елементи. А ми, європейці казали, ні, не можна це робити. І тоді Трамп почав тиснути так, як він тиснув останні тижні, натякаючи навіть на військове захоплення Гренландії. Я, і при тому, що американські експерти на американському телебаченні казали, що слухайте, Ну, можна вирішити всі питання в межах НАТО. Для цього НАТО і є, щоб це була колективна безпека, що якщо США вважають, що необхідно підвищення безпеки Гренландії через ризики для США, то в межах НАТО це можна зробити. Не обов'язково придбавати цей острів чи навіть захоплювати її військовим шляхом. Війська США і так присутні в Гренландії. Але Трамп все ж таки хотів, як на мене, отримати можливість видобувати рідкісноземельні елементи в Гренландії. Скоріш за все, певна домовленість є. Тобто не буде ніякої ані військової анексії, ані купівлі Гренландії, буде просто більше дозволів для американських компаній займатися цією діяльністю. Безумовно, там будуть якісь застереження щодо ризиків від підвищення радіації, але думаю, що головне для Трампа, щоб все ж таки був доступ до цих рідкоземів і щоб можна було чим відбивати загрозу, яка безумовно буде йти з Китаю щодо залежності США по цим рідкісноземельним елементам.
А якщо Трамп захоче американський прапор над Гренландією, тобто політичні маркери, розумієте, про що мені йдеться, це не просто, там, знаєте, я зі стелі беру, він, він ці посили вже транслює, він вже маркує е, Гренландію як американську територію.
Так, так.
Що тоді?
Ну, знаєте, я сприймаю це як шантаж, тобто не реальну загрозу, а те, як він хоче тиснути. Тобто він оці всі е, згенеровані штучним інтелектом відео, де стоїть Трамп, Джей Ді Венс та Марко Рубіо на Гренландії з американським прапором, це все е, робиться для того, щоб європейці все ж таки йшли на його умови. І більше, от я повністю погоджуюсь з сюжетом перед моїм включенням, що США хочуть руйнувати чинні інститути або активувати їх, щоб вони працювали на повну потужність, а не так, як це було раніше. Бо Сполучені Штати Америки, вони завжди казали, що Європа переклала функцію забезпечення власної безпеки на наших платників податків, нам це не подобається. Європу, звісно, це влаштовувало, вони нічого не робили. І коли США постійно мотивували їх робіть щось, Європа ніколи не йшла на це. І зараз вони починають, як то кажуть, жорстко тиснути, кажучи, добре, тоді ми не лише не будемо забезпечувати вашу безпеку, ми ще можемо виступити у ролі агресора.
Угу.
І для Європи це шок. Тому що Європа, знову ж таки, звикла спокійно жити. Подивимось, до чого призведе цей шок. Я так розумію, що зараз європейці обирають тактику чекати до листопада цього року. Тому що в листопаді будуть е, вибори, і подивимось, яка буде політична конфігурація в самих Сполучених Штатах Америки.
Ну, тобто тактика перечекати. От побачимо, чи вдасться.
Так, так.
Та Іван Ус, я вам дякую, кандидат економічних наук і асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами наживо.
Абсолютно. Дякую.